Миром Господу помолімся. Господи, помилуй.
Слава Ісусу Христу! Мені приємно сьогодні знову разом зустрітися і знову говорити про щось найважливіше в нашому житті – це про наше буття з Богом, про наші зустрічі з Богом, остаточно про молитву. Ми згадували про те, що коли статистично брати, ми дуже мало часу проводимо з Богом. Півтори години в неділю і п'ять хвилин щодня вранці, ввечері, разом ще півтори години, три години на тиждень перебування з Богом – це дуже мало відносно тих сто шістдесят вісім годин, яких є. Мало присвячуємо Господеві. Але ми, як е, католики, греко-католики, маємо дивитися на інших, дивитися, як вони присвячують час молитви. Коли дивитися на середньостатистичного протестанта, то він немало, небагато проводить біля чотирьох годин в своєму храмі. Для нас, греко-католиків, коли вже божественна літургія триває більше години, то є вже забагато. Віруючий є юдей, віруючий перебуває на молитві вранці щонайменше півгодини, також увечері півгодини. Коли дивитись на мусульман, ну та в них дуже величезна є цей порядок молитви. Середній мусульман молиться п'ять-сім разів на п'ять-сім разів на день, присвячуючи десять-п'ятнадцять хвилин кожного разу. Цю практику, знову ж, наші друзі-мусульмани взяли не від кого, як від нас, від християн. В перших віках християни також перейняли цю практику регулярної молитви, яку почерпнули від юдеїв. Звичайно, ця практика регулярної молитви зберігалася здебільшого по, лише по наших монастирях. Молитва є дуже важлива нам, щоби розуміти, дорогі друзі, як ми маємо вживати своє унікальне життя. От ми живемо. Ми ніколи не задумуємося над тим, що наше життя має як і початок, так і кінець. Коли ми живемо, нам здається, що ми будемо жити вічно. Ну, як не вічно, ну то щонайменше з п'ятсот років. Ні, наше життя є надто коротке. Тому дуже важливе питання для нас, як ми це своє життя вживаємо.
Як ми це життя використовуємо, бо завжди ми його використовуємо. От ми вчора якось день використали, минулий місяць використали якось, минулий рік, минуле життя. Сьогодні якось знову використаємо то своє життя, завтра будемо використовувати своє життя. І тому дуже важливо знаходити також час, щоб перебувати з Богом. Чому? Бо якщо ми перебуваємо з Богом, інвестуємо з Бога, інвестуємо в перебування Господа, тоді Бог нам просвічує наше розуміння, як ми маємо провадити своє життя, що ми маємо робити, що ми маємо чинити і що найважливіше в нашому житті. І, але дивне питання. Коли ми не знаходимо часу тут на землі перебувати з Богом, коли ми уникаємо своєї молитви особистої, вранці, ну, спішимо, пізно встали, вже десь біжимо. Правда ж? Ну, як правило, вранці дуже рідко знаходимо час на молитву. Ввечері, ну, то ми вже змучені, і ми Богові віддаємо себе витиснути, то як той лимон. Ти витиснув лимон, і тоді Богу віддаєш той витиснув лимон. Так ми себе витиснули, бо вклали, інвестували цілий свій день в щось земні справи. Приходимо до Господа, вже ми нічого не можемо присвятити. І коли ми не можемо знайти час з Богом перебувати, ну питання, але ж ми хочемо бути в вічності? Хочемо, всі хочемо. Хочемо бути в Царстві Небесному? Хочемо. Але у вічності, в Царстві Небесному з Богом маємо перебувати двадцять чотири години на добу, образно кажучи. І коли ми тут на землі не навчилися перебувати з Богом, ну то як нам цікаво буде у вічності з Ним? Коли нам не цікаво тут бути з Ним, коли ми не посмакували Бога. Кажуть, смак приходить в часі е, їди. І тому, коли ми не засмакували цього Бога тут на землі, нам не цікаво, образно кажучи, буде вічності. Ну, значить, ми не готові до вічності, до Царства Небесного. І тому молитва – це якраз нагода зустрітися з Богом, зустрітися з тою вічністю. І коли наша зустріч буде відбуватися з Богом, реальна, правдива, тоді реально і правдиво буде оживати ціле наше життя. Реально і правдиво ми будемо знати і розуміти, що в тому нашому унікальному житті робити. Бо ми щось робимо, ми щось діємо, ми якось то життя вживаємо. Але молитва нам важлива для того, щоб розуміти, як ми це своє життя маємо вживати. І коли ми дивимося, наприклад, святих, святі ж є інакші. Святі не були штамповані, не були немовби на конвеєрі, на конвеєрі виготовлені. Кожний з них унікальний. Чому? Тому що кожний з них десь пізнавав Бога. Кожний з них налагоджував свої особисті стосунки з Богом і пізнавав, виконував місію свого життя.
В кожного з нас є унікальна місія життя. Ніхто в світі з мільйонів, мільярдів людей, які жили, живуть і будуть жити, не може виконати моєї місії. Так само і я. Я не можу виконати чиєї місії. І тому для мене час на молитві – це не є витрачений, як ми деколи думаємо, загублений час. Це є найцінніший час, бо ми тоді саме розуміємо, як своє це унікальне життя робити. Що робити, кому допомагати, як допомагати, в який час. У Бога відповідь завжди є на все, у Бога є рішення на все. І Бог знає, як що, що нам підсказати. Коли наші ці стосунки з Богом ем, будуть живі, то все наше життя буде оживати. Я можу сказати з ціловито певністю, коли наша молитва стане на гідне, правдиве місце, все стане на своїх місцях. Коли наша молитва, наша особиста стане, е, святий Августин казав, коли Бог на першому місці, все на своїх місцях. Я його перефразую, думаю, він не, не образиться. Коли молитва на першому місці, все є на своїх місцях. Є все на своїх місцях в своєму особистому житті, є на своїх місцях в парафії, на праці. А коли молитва не є на першому місці, завжди є хаос. Мені пригадуються слова блаженнішого нашого покійного патріарха Любомира, який казав: роби все, немов би залежало від тебе, а як молишся, то так все пам'ятай, немов би все залежить від Господа. Ми знаємо, що в сучасному світі людина, коли має найкращу якусь техніку, вона не може багато цією технікою нічого зробити. Комп'ютер, телефон, айпод, будь-що. Але вона мусить мати доступ до всесвітньої мережі інтернету. Маючи цей доступ до всесвітньої мережі інтернету, людина може дуже багато почерпнути інформації, знайти відповіді, рішення, багато вирішити справ, заплатити за квартиру, купити щось. Це так само має бути з Господом. Які б ми розумні не були б, які б ми знання чи досвід не мали б, вони завжди все є обмежені. Наші знання, наш досвід, він завжди є з минулого. Кожна ситуація є нова і унікальна. І лише саме це перебування онлайн з Богом, коли ми є з Богом в єдності, дає нам відповідь на багато питань, багато рішень і багато чого в нашому житті. І тому завжди маємо знаходити цей час на молитву, знаходити час, щоб перебувати з Богом онлайн.
Бо якщо ми є офлайн, то дуже часто творимо якісь свої ідеології, творимо свої якісь принципи, творимо свої якісь ідеї. А коли ми є з Богом онлайн, так як я згадував про святих, Бог просвічував їхню місію, вони вірно інвестували своє життя і приносили великий плід цього життя. Так само, як ми будемо з Богом онлайн, так само Бог нас буде просвічувати, і ми пізнаємо свою унікальну місію життя. Тому дай Боже, що ми все більше перебували з Господом онлайн, що Бог був на першому місці для нас, і що ми пізнавали цю унікальну місію життя кожного з нас.
Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і багатством щедрот Твоїх очисти мене з беззаконня мого. Обмий мене повнотою з беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій є завжди передо мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, і перед Тобою зло вчинив. То й правий ти в словах Твоїх, і переможеш, коли будеш судити. Це бо в беззаконнях я зачатий, і в гріхах породила мене мати моя. Це бо істину полюбив єси, невідоме й таємне мудрости своєї явив ти мені. Окропи мене ісопом, і очищуся. Обмий мене, і стану біліший від снігу. Дай мені відчути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте створив мені, Боже, і духа правого обновив внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом владичним утверди мене. Вкажу беззаконним дороги Твої, і нечестиві до Тебе навернуться. Визволь мене від вини крови, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо якби Ти жертви захотів, дав би я, та всепалення не миле Тобі. Жертва Богові дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай відбудуються стіни Єрусалимські. Тоді вподобаєш собі жертву правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на вівтар Твій тельців.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Псалом дев'яностий. Ти, що живеш під Всевишнього покровом, що у Всесильного тіні пробуваєш, скажи до Господа: мій захисте і моя твердиня, мій Боже, на котрого покладаюсь, Він бо спасе тебе від сітки птахолова і від погибельного мору. Він тебе покриє крилами своїми, і ти втечеш під його крила. Щит і забороло його вірність, ти не злякаєшся ні страху вночі, ані стріли, що вдень літає, ані чуми, що в пітьмі бродить, ані зарази, що нищить опівдні. Нехай і тисяча впаде біля тебе, і десять тисяч праворуч від тебе, до тебе не підійде. Ти лиш очима споглянеш і кару грішників побачиш, бо Господь твоє прибіжище, Всевишній твій захист. Ніяке лихо до тебе не приступить, ніяка кара не підійде близько намету твого. Бо ангелам своїм Він повелить про тебе, щоб берегли тебе на всіх твоїх дорогах, і на руках тебе носитимуть, щоб не спіткнулася нога твоя об камінь. На гада й змія будеш наступати, розтопчеш лева й дракона, тому що він виявив свою любов до мене. Я його врятую, я вивищу його, бо він знає моє ім'я. Візве до мене, і я озвусь до нього. Я буду з ним у скруті, я його визволю і його прославлю. Довгим віком його насичу і явлю йому моє спасіння.